Час новин на дев'ятому каналі. Актуальна інформація про головні події у Дніпрі та області за минулу добу у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Ракетний удар по Дніпру. Вже відомо щонайменше про двадцять трьох поранених. Чергова атака на енергетичну інфраструктуру. На Дніпропетровщині знов екстрені відключення електроенергії. Серцево-легенева реанімація, допомога при інфаркті та інсульті. У Дніпрі пройшов семінар з домедичної допомоги для активістів та волонтерів. двісті шістдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по всій території України. Також обстрілює позиції наших військ та населені пункти вздовж лінії зіткнення. За даними Генштабу, за минулу добу російські окупанти завдали чотири авіаційних та шість ракетних ударів, здійснили понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Також протягом минулої доби ракетного удару зазнали об'єкти цивільної інфраструктури міста Запоріжжя. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій традиційній мапі.
Генштаб традиційно готує звіт про ситуацію на фронті за минулу добу. І сьогодні картинка така. На Слобожанському напрямку ворог з мінометів та ствольної артилерії бив по районах населених пунктів Стариця та Амбарне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках зафіксовано обстріли з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Куп'янськ, Кислівка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка та Площанка. Проте Зе Ес У успішно відбили напад окупантів неподалік Стельмахівки та Білогорівки Луганської області. Обстріли продовжуються і на Бахмутському напрямку. Там з танків та всього спектру артилерії агресор гатив по районах населених пунктів Серебрянка, Спірне, Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Зеленопілля, Андріївка, Курдюмівка та Озарянівка. На Авдіївському напрямку ворожий вогонь зафіксовано по районах Нью-Йорка, Красногорівки, Кам'янки, Авдіївки, Первомайського, Невельського та Мар'їнки. Гарні новини про відбиті атаки ворога неподалік Верхньокам'янського, Соледару, Невельського, Мар'їнки і Первомайського на Донеччині. З артилерії різних типів терористи вдарили по Новопавлівському напрямку, по районах Вугледара, Богоявленки, Пречистівки та Времівки. На Запорізькому напрямку ворог бив з танків та різнокаліберної артилерії в районах Гуляйпільського, Новоандріївки та Щербаків, Чорнобаївка та Херсон під артилерійським вогнем на Херсонському напрямку. Від російської ствольної та реактивної артилерії постраждали населені пункти Нікополь та Червоногригорівка Дніпропетровщини.
Сьогодні зранку Дніпро прокинувся від сильних вибухів. Знову прильоти, знову пошкоджені будинки, вибиті вікна та поранені. За офіційною інформацією, станом на чотирнадцяту годину за медичною допомогою вже звернулися двадцять три людини. Одна з них у тяжкому стані. Про наслідки чергової масованої атаки по Дніпру у наступному сюжеті.
Ракетні удари сталися приблизно о восьмій тридцять ранку. Момент прильоту потрапив на відео, яке згодом опублікував у соцмережах президент України Володимир Зеленський. Будинки, що найближче до епіцентру вибуху, постраждали найбільше. Там, крім вибитих вікон, розтрощені квартири. Загалом вибухова хвиля пошкодила чотирнадцять будинків. У цій квартирі вибиті усі вікна та двері, зірвана батарея. Як наслідок, під'їзд затопило гарячою водою із системи опалення. Від ремонту майже нічого не залишилося.
Уехал на работу и, м, ну, вернулся, получается, нет потолка, да, ничего нету. Все сорвано. Ну, вот так вот.
Місцеві розповідають, що чули три вибухи. Два перших були найсильніші. Хвиля від них і наробила людям лиха. Пізніше медики скажуть, більшість поранень – порізи від уламків скла, які розліталися від енергії вибуху.
То, что я жива-здорова, мне помогла штора. штора. <laughs> Как бы это банально не было. То есть она взяла на себя все осколки, и я вылетела, конечно, сразу же в коридор.
Ракети влучили по одному інфраструктурному об'єкту Дніпра. З міркувань безпеки його не називають. Після удару виникла пожежа. Рятувальники кажуть, вогонь охопив двісті тридцять квадратних метрів.
Під час проведення пошуково-рятувальної операції було врятовано троє осіб. Ще п'ятдесят осіб було виведено на, на безпечну відстань з будівлі, де трапився приліт.
Надзвичайники кажуть, що врятували трьох постраждалих, відправили до лікарні ще дванадцятьох. Вже до обіду кількість поранених з офіційними даними зросла до двадцяти трьох людей. І, скоріш за все, це не остаточне число.
Трьом пацієнтам надавалась допомога бригади, бригадами екстреної медичної допомоги медицини катастроф безпосередньо на місці події. Це були подряпини, порізи. Далі, після госпіталізації ще п'ять пацієнтів ми відпустили додому на амбулаторне лікування, і в стаціонарі зараз перебуває п'ятнадцять пацієнтів.
Серед поранених п'ятнадцятирічна дівчина. Найстарша постраждала вісімдесятитрирічна жінка. Через стрес від вибуху вона отримала інфаркт міокарду. Її прооперували, зараз постраждала знаходиться в реанімації. Сергій Філіпов, Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Масована ракетна атака росіян знову завдала шкоду енергетичній інфраструктурі країни. Зокрема, на Дніпропетровщині внаслідок обстрілу пошкоджено енергооб'єкт, що живить одне з промислових міст області та насосну станцію міського водоканалу. Таку інформацію надають у ДТЕК. Одразу по закінченню тривоги ремонтні бригади виїхали на місця пошкодження. Енергетики запевняють, працюють двадцять чотири на сім, аби забезпечити електропостачанням підприємства та населення по області. Проте в регіоні відбуваються екстрені відключення світла. Їх здійснюють не за графіком, оприлюдненим раніше. Та тривалість стабілізаційних відключень може бути більшою, ніж чотири години. Тож енергетики просять запастися повербанками і бути готовими до тимчасового відключення енергопостачання. Сьогодні, сімнадцятого листопада, рух громадського транспорту деякими ділянками був зупинений. Через відсутність напруги по одній із ліній трамвайного маршруту номер одинадцять призупинили його рух. Пізніше пустили маршрутом від залізничного вокзалу до вулиці Виконкомівська. Також через терористичні дії агресора Дніпром не курсували тролейбуси номер дев'ятнадцять та Б. Тролейбусний маршрут А змінив схему руху з вулиці Робоча на проспект Поля. Окрім того, у місті тимчасово іншими шляхами курсують автобуси номер тридцять чотири, вісімдесят сім А, вісімдесят сім Б, сто сорок шість А, сто сорок шість Б, сто шість та сто п'ятдесят п'ять. Транспорт, який їхав вулицею Робоча, частково пустили проспектом Поля. Пластичний хірург з Туреччини Хакан Агир протягом тижня оперуватиме дітей Дніпропетровщини. Лікар виправляє вроджені щелепно-лицьові вади у наймолодших пацієнтів. Вже проконсультовано більше п'ятдесяти малюків. Понад десять дітей Хакан Агир обрав для хірургічного втручання. Докладніше дивіться далі.
Мама Мирослави з Дніпра показує фото доньки до та після операції. Від помітної зовні вади на обличчі майже нічого не залишилося. У тримісячному віці Мирославу прооперував лікар із Туреччини Хакан. Загалом зробили дві операції. Маленька Мирослава перенесла їх добре.
Для мене ця дитина, вона завжди сама гарна, але ну, деякі помічали, це дуже помітно, коли є розщілина губи, піднебіння. Вже після першої операції не стало цієї вади, а після другої операції вже стало краще в плані фізичному, вона почала гарно їсти.
Родина тримає зв'язок із хірургом з Туреччини постійно, спілкуються через месенджери. Інколи ділиться Яна, Хакан сам цікавиться самопочуттям маленької пацієнтки.
I have been coming to Ukraine actually more than three years.
Я відвідую Україну, в тому числі Дніпро, вже більше трьох років, чотири-п'ять разів на рік, зокрема для гуманітарної та волонтерської хірургії, а також з метою поділитися знаннями та задля кооперації з моїми колегами тут на місці, що я дуже ціную.
I have been visiting Lviv and Dnipro uh, regularly, four or five times per year, particularly for humanitarian and volunteer surgery, and also, you know, by sharing my knowledge and collaboration with my colleagues here, uh, which I enjoy a lot.
Цього разу я також хочу бути тут, щоб продемонструвати свою підтримку Україні в ці важкі та небезпечні часи.
And I wanted to come here to show that I stand with Ukraine.
Хакан Агир вже працював в операційній разом із дніпровськими травматологами та фахівцями, що лікують опіки. Цьогоріч працює у кооперації з отоларингологами.
Звичайно, Хакан – це лікар світового рівня, і ту хірургію, яку запроваджує він тут у лікарні, це хірургія, яка дозволяє дуже маленьким пацієнтам відновити якість життя. Ми беремо пацієнтів з народження, з самих маленьких пацієнтів, і, звичайно, ми дуже багато навчаємося в Хакана і переймаємо його досвід і опануємо його у нашій лікарні.
На операційному столі семимісячний малюк, вроджені вади дитини лікар з Туреччини виправляє разом з дніпровськими хірургами-отоларингологами. Загалом за тиждень Хакан Агир прооперує понад десять маленьких пацієнтів. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Зупинка кровотеч, допомога при інфаркті та серцево-легенева реанімація. У Дніпрі провели тренінг з першої домедичної допомоги для активістів та волонтерів української команди. Захід мав на меті навчити, як діяти до приїзду швидкої та врятувати життя постраждалому. Як допомогти при опіках, судомах, удавленні або обмороженні та вчасно реанімувати людину, докладніше далі у сюжеті.
Корпус більше вперед, а ви використовуєте дефібрилятор паралельно. Старайтеся кут тут тримати дев'яносто градусів.
Пані Євгенія завітала на тренінг до волонтерів, аби отримати корисні навички для порятунку людей. Дівчина ділиться, такі знання дуже потрібні в нинішній час.
Мне очень нравится, это очень нужно в нашей нынешней жизни. Ребята стараются, молодцы. Все грамотно, все доступно. В теории вообще супер, <laughs> в практике не всегда получается, но мы отрабатываем, и уже все лучше и лучше получается.
На заході давали не тільки теоретичні знання, а й практику, правда, на манікенах. Зокрема, інструктори фонду Аденауера практикували необхідні рятувальні дії при опіках, удавленні, кровотечі, вчилися допомагати при інфаркті, інсульті та проводити серцево-легеневу реанімацію.
Ми це все даємо можливість відпрацювати на практиці. Тобто в нас немає такого, що ми наговорили, наговорили, наговорили і все. А ми, якщо щось розказали, люди обов'язково це повинні попробувати, щоб в плані в подальшому мати навички і вміти це робити, а не просто знати як.
Такі заходи за ініціативи волонтерського штабу «Українська команда» проходять не вперше. Волонтери розповідають, навчали людей ще до повномасштабного вторгнення. Проте зараз намагаються охопити більшу кількість людей. Впевнені, це вкрай важливо у воєнні часи.
Мені дуже-дуже цікаво, тим паче, що ще подальшому, в подальшому нас сьогодні чекають на якісь практичні заняття на вулиці з наближеними до реальних подій.
Тобто з якимись макетами, які ви бачили, так, людськими, а та навіть з якоюсь, можливо, якоюсь штучною кров'ю там і так далі.
В майбутньому волонтерський штаб планує провести ще чотири семінари на різні теми, які необхідні в умовах воєнного стану. Долучитися до них зможе кожен бажаючий, зареєструвавшись у соцмережах на сторінці української команди. Дар'я Візір, Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті дев'ятого каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного і тихого вечора.